Вітаю всіх! Пропоную вам почути інформацію з потоку. Тобто, що наразі вам потрібно почути або про що дізнатися, або, можливо, будуть якісь підказки. Не потрібно ні про кого думати, думайте лише про себе, що вам підкажуть карти. Інформація з потока для першого варіанта, для другого варіанта і для третього варіанта. Що вам потрібно почути? Перший варіант. Вежа. Ну, у вас, можливо, якісь насуваються кардинальні зміни. Можливо, десь у вас плануються поїздки, переїзди, зміна місця проживання. Можливо, у вас ну, будуть такі активні динамічні події, коли у вас буде занадто багато роботи. А ще, можливо, у вас будуть виникати конфліктні ситуації. Плани можуть порушуватися по якимось непередбачуваним обставинам. Тому вам потрібно в цей період, на найближчий час, ми беремо такий, який ви для себе визначили, що у вас на дорогах, можливо, підвищиться аварійність, і вам потрібно оце контролювати і саму дорогу, і контролювати свої транспортні засоби. Також, можливо, у вас буде наростати якась внутрішня напруга, яка може вирватися на волю у будь-яку мить. А це може привести вас до негативних наслідків. Також ви можете в найближчий час зіткнутися з певною несправедливістю від оточуючих людей у ставленні до вас. Що вам допоможе, щоб це все уникнути або, можливо, його взагалі обійти? Ну, насамперед, не чиніть супротив тим змінам, які до вас ідуть у життя. Можливо, вам доведеться навіть піти на конфлікт, але діяти вам потрібно лише ураховуючи всі обставини. Також вам доведеться проявляти свою активність. На вашому шляху, як будуть виникати перепони, ви повинні їх здолати. Не варто відступати. Сама обстановка навколо вас не зміниться, якщо ви самі не будете діяти. Також ваші домашні справи можуть вам заважати або руйнувати ваші плани. Тому у вас такий період настав, коли вам потрібно, щоб ви позбавилися всього того, що вже втратило сенс у вашому житті. Це не тільки стосується якихось певних речей, хоча і речі також, якщо ви ними не користуєтесь, їх варто викинути, просто винести з двору, щоб вони не заважали. Так само, як і сміття, і так само, як потрібно, бажано в найближчий час вам провести генеральне прибирання або, можливо, розпочати якийсь ремонт, щось таке зробити, дієве для вас. І це також говорить про ваші емоційні складові. Якщо ви перебуваєте в якихось негативних думках або емоціях, це вам заважає ясно бачити вирішення ваших питань. Тому гармонізуйте себе для того, щоб у вас складалося все найкращим чином. Другий варіант, що вам потрібно почути. Вісімка дисків перевернута говорить про те, що по другому варіанту ви не занадто прикладаєте зусилля щодо або для того, щоб ви працювали багато і якісно, або, можливо, ви взагалі не хочете чомусь навчатися і рухатися вперед. Ви не проявляєте наразі якусь ну, таку наполегливість у вашій праці, і це для вас наразі буде мінус. Тому вам варто звертати увагу, по-перше, на стан свого здоров'я. Можливо, у вас просто не вистачає ресурсу здоров'я для того, щоб ви могли так активно діяти. Також, можливо, ви бути може і навпаки, що ви занадто зациклені на якійсь роботі, але низький рівень вашої кваліфікації або низька оплата не дає вам стимул для того, щоб ви працювали, ну, з натхненням, скажімо так. Можливо, також ви просто ну, от, занадто зациклились на тій роботі, що навіть відмовилися від певних радостей життя. А це несе, звичайно, за собою якісь втрати. Або ваша праця не принесе вам певний результат. Також, можливо, в цей період ви можете зіткнутися з якоюсь нечесністю, з обманами, можливо, і зрадами. І хтось, можливо, буде так, ну, знаєте, лицемір'я проявляти у стосунках. Або за вашою спиною проводити якісь ну, там, домовленості. І це буде вам потрібно з цим всім справитися. І ще, можливо, ви занадто багато витрачаєте своїх фінансів, а це потім не можете компенсувати, і це не дає вам того балансу, який потрібен для здійснення ваших справ. Тому вам рекомендується знизити навантаження. Якщо ви втратили зацікавленість до тої справи, яку раніше розпочали, то, можливо, вам доведеться обміркувати, чи взагалі воно вам потрібно. Можливо, через те, що у вас недостатньо мотивації, то ви і втратили оту зацікавленість свою.
Також, можливо, ви занадто багато на себе взяли. І оці повсякденні справи вас уже настільки обсіли, що ви з ними і не справляєтесь, або й не хочете справлятися. Також, можливо, вам потрібно наразі шукати певні альтернативні методи рішення ваших проблем. Тому що ті способи, які раніше ви застосовували, наразі не будуть працювати. Також, можливо, вам просто потрібно відпочити. І тоді ви себе збалансуєте, зможете прикладати ті зусилля, які потрібно саме вам. І третій варіант, що вам потрібно почути? П'ятірка жезлів перевернута говорить про те, що, можливо, ви зіткнулися або з якоюсь хитрістю людей, можливо, з нечесною конкуренцією, можливо, хтось за вашою спиною плете інтриги, або там і вас занадто активно обмовляють і щось про вас там таке або вигадують, або дійсно там є така причина, про що, ну, тобто ви дали тему людям для того, щоб про вас хтось і щось говорив. А тому можуть у вас виникати якісь сварки по дрібничкам. І таким чином ви будете даремно витрачати свою енергію. Якщо у вас виявилася якась нечесна конкуренція, то вам з тим потрібно розбиратися. Наразі, можливо, ви перебуваєте у якомусь внутрішньому конфлікті. А якщо ви не можете себе із середини збалансувати, то у вас і виникають якісь затримки або не, ну, такі неприємні ситуації, де ну, все буде залежати від того, яким чином ви будете вирішувати ті питання. Можливо, хтось з вами веде нечесну боротьбу, обманює вас, і від того ви отримуєте певне незадоволення. А ще, можливо, у вас є проблеми якогось такого скритого плану, де, ну, можливо, ви займаєтеся роботою, і робота вас забирає сили, енергію, викликає перевтому, і це також вам не дає можливості рухатися вперед. Пам'ятайте, що у вас наразі є якісь такі злосні, таємні, недоброзичливі люди, які навколо вас плетуть інтриги. Тому наразі вам краще відхилитися від отої боротьби і не вступати у противоборство, тому що буде занадто багато шуму, а результату взагалі ніякого. І це зараз у вас найкращий час для того, щоб ви активно діяли. Вам потрібно переусвідомити і розібратися із своїм оточенням. Саме от цю інформацію потрібно було почути третьому варіанту.